Виконуємо номер чотири із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і шість завдань. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус вісім ділимо на чотири, отримаємо мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два. Друге рівняння: доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної вправу. При цьому змінюємо знак доданків на протилежний. дев'ять ікс переписали, три ікс перенесли, змінивши знак. п'ять переписали, мінус тринадцять перенесли, змінивши знак. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс відняти три ікс буде шість ікс. п'ять додати тринадцять буде вісімнадцять. Тепер невідомо знову ж другий множник. Добуток поділимо на відомий множник. Отримаємо три. Записуємо відповідь три. Третє завдання. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Тепер доданки без змінної переносимо в праву частину. Мінус три ікс залишаємо в лівій частині. п'ять буде відняти сім, додати два. Отримаємо мінус три ікс дорівнює п'ять додати два – це сім, сім відняти сім буде нуль. І поділимо тепер на мінус три. Отримаємо нуль. Записуємо відповідь нуль. І тепер четверте, п'яте і шосте рівняння. Четверте рівняння. Поділимо на мінус одну восьму. При цьому мінус одну цілу одну восьму подамо у вигляді неправильного дробу. Це один множимо на вісім, додаємо один, буде мінус дев'ять восьмих. Від'ємне ділимо на від'ємне число, отримаємо число додатнє. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер скорочуємо вісім і вісім, скорочуємо на вісім і отримаємо дев'ять перших або просто дев'ять. Записуємо відповідь дев'ять.
Завдання п'яте. Розкриваємо дужки у правій частині, перед якими стоїть знак мінус. Ліву частину переписали. Отримаємо мінус чотири ікс відняти три. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправо, при цьому змінюємо знак доданків на протилежні. Мінус два ікс переписали, мінус чотири ікс переносимо, змінивши знак на протилежний. Мінус три переписали, вісім переносимо, змінивши знак на протилежне. Зводимо подібні доданки. Мінус два ікс додати чотири ікс, це буде два ікс. Мінус три, мінус вісім, маємо мінус одинадцять. І тепер нам залишається мінус одинадцять поділити на два. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, і одинадцять ділимо на два, це буде п'ять цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Мінус п'ять цілих п'ять десятих. І переходимо до шостого останнього рівняння, помножимо на три. Розкриваємо дужки, це буде три ікс відняти дев'ять. Ну, а тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. три ікс відняти чотири ікс і двадцять один додати дев'ять. три ікс відняти чотири ікс це буде мінус х, двадцять один додати дев'ять це буде тридцять. І тепер ділимо на мінус один, отримаємо мінус тридцять. Записуємо відповідь. Мінус тридцять. Номер чотири із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.